І всім привіт, з вами Dimon Norton.
Я я на підлогу.
І сьогодні я буду будувати джакета із Hotline Miami. Так, це довгожданий випуск майстерів-будівників. Ну що ж, приступаємо. Так, спочатку треба збудувати кросівки. Кросівки будуть е, білі.
Красивка.
Так, білі. А тут червоні.
Жук.
Такі ніби американські, чи як вони там носяться. Так. Та, так, так, так. Такі білі кроси. Прикольні. Тільки біла підошва, підо, підошва дуже, е, дуже маститься.
Так.
Так, тепер треба збудувати та, отакі ніби імітація шнурків.
Ноги.
Ага. Тепер будуємо тут таку ніби.
Ногу. Лапу.
Спочатку ще будую. Спочатку будую такі ніби шкарпетки. Шкарпетки, я так сказав, якісь євреї. Так, тепер джинси. Джинси. Джинси.
Джинси.
Джинси.
Джинси.
Джинси.
Джинси.
Джинси. Так.
Джинси.
Так, продовжуємо будувати нашого джекета.
Жекета.
Так. Отак, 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 отак. Тепер треба ось так. Тепер треба продовжити отут забудовувати. Тут можна схалтурити і не будувати ці блоки, бо нафіг нам той клопіт. Так. Забудовуємо. Аліна вже показує, що я взагалі здурів. Не суть.
Казала на файне слово просто.
Буде мініатюра джакету.
<laughs> Трохи маленькі ноги.
Так, до речі, я хочу привітати тих, хто виграв у конкурсі. Е, відбирав я переможців таким, е, таким собі нестандартним образом, <laughs> якщо так можна сказати, способом. Е, я взяв ручку в руку, написав усіх людей з моєї групи і почав крутити і забивати на того, хто попаде. Якщо ви навіть не вірите в це, то можете запитати у кожного, бо всі були в класі і всі бачили це.
Так. І нічого не схалтурено, нікому я нічого не там не, не тойво, не підігравав. Все так зроблено. Так.
Кофту.
По, по, по правилу. Тепер треба збудувати па, па, пасок, пасок.
Кофту.
Отут.
Такий пасок.
Ну, який буде пасок? Ось так. Тут буде брошка, тут знову пасок.
Для поліцейських.
Тут у всіх джинсах така брошка.
Так.
Чекай, я собі зміню, би мені було удобніше. Ось так. Хоча ніфіга мені не удобніше. Ось, ось так удобніше. Так. Так. І отак. Все. Тепер, тепер будуємо таку...
Кофту.
Ой, блін, де я?
Кофту.
Я викинув нечайно.
<laughs>
Нечайно, так. Ой. Так, все, тепер будуємо кофту.
Кофту. Кофта у нього
Кофта має бути кремового кольору. Кремового кольору. Кремовий колір ось такий. Десь таке. Щось, щось таке. Во. Щось таке так.
червоно-білий такий.
Щось таке. Про, про уверх так продвигаємо. Так, тут замок буде ось такий чорний. Чорного кольору. О, ні, дощ у Майнкрафті.
Ой, дощ.
Ненавиджу дощ у Майнкрафті.
Та я так само.
Так. Мені в контактах написали, але не суть, я зазнімлю. Не суть. Я тепер зайнятий.
Дуже зайнятий.
Тепер я сам пішов знімати. Так.
І за мною.
Хтось там агресивно мені написує. Хай написує, мені все одно.
Знімемо відео і подивимось.
Так, знімемо відео. Мені фанати найголовніші на моєму каналі. Так, тепер тут треба, тепер тут треба написати жовтим Б.
Голову.
Така ніби Б має бути. Де тут? Ось такого кольору хай буде. Так, так, так. Хай буде щось таке. Це, мені, це і так мініатюра.
Тепер голову.
Спочатку руки.
Я спершу будую голову.
Бо ти є людина.
Та й ти людина, що ти говориш?
Так.
Так. Зараз головне не схалтурити з його рожею. Ро... Рожею!
<laughs> Рожю.
Рожею, Сережею. Я сказанув.
Сережа, це я і таке ім'я.
Не знаю. Так. Дощ. Ти задовбав.
Припини. Дощ, припини. Дощити. Дощ, припини дощитися.
Не кажу всяку дичь на камеру. На камеру.
Хоча б тут нема камери.
На мікрофон.
Так.
Не кажи всяку дичь на мікрофон. Погано буде тобі зараз.
А ти вперше сказав якусь діч.
Та все тихо. Так. Ух, блискавка бушує.
І
Так, тепер треба збудувати маску і не прокосячити.
не косити маску.
Тепер треба білого блоку.
Блоку, ти купив блоку.
Та ну все тихо. Так, тут забудовуємо. Тут має бути виступ. А тут виступ. Виступ, виступ, виступ. А тут треба збудувати ось такий клюв, ніби у Джакета.
Йо.
О, очі треба розположити. Розположити, я щось таке сказав. Е, поставити очі треба е, так, е, та курки. Ніби у курки, точніше. Зліва і справа ось так. Зараз подивитись. Дивіться. Так, тут треба отак, отак. Але нагадую, це мініатюра Джакета і може вона не співпадати з самим Джакетом. А можливо і не так. Просто ось так. Або ні, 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 все поняв, я все поняв, я все поняв, я. Все я поняв, я, все я поняв, я.
Ти перше так сам зробив.
Ні, не перше. Так.
На перше, а тепер
Такі ніби синяки під очима у Джакета. Недосип, щовечора виходить на місію бити мафію. Так, тепер треба
закрите.
закрити. Правильно мислиш. Закрити. Рукави не будуємо, бо то ніби мініатюра. Так. Ну, типа руки, не рукави, самі кісті. Все, так.
Отак, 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 отак.
Що тут такий таге?
Ірокез.
І рукас.
Петушків.
Я все кажу ок.
Ти не знаєш. Ух, який він це получив. Ти прям.
Він страшний.
Блін, він прямо так.
Страшний.
Ти зра- зразу видно, що мініатюра.
Він ще маленький такий.
Правда, правда, треба доробити.
Він же такий ніби маленький.
Він майнкрафтівський. Такий джакет, зараз я вам покажу оригінального джакета. Тут є теж в майні. Майнкрафт.